Радбез Російської Федерації потрапив у скандал через антисемітські заяви. Помічник секретаря Російської ради безпеки Олексій Павлов у статті видання «Аргументи і факти» назвав сектою один із рухів хасидизму Хабад Любавич. Загалом матеріал стосувався релігії в Україні. Його шеф Микола Патрушев уже вибачився перед читачами за статтю свого помічника. Секретар російського Радбезу виправдовується, що Павлов відобразив лише свою особисту думку, і вона у жодному разі не є офіційною позицією Ради безпеки Російської Федерації. А з автором статті уже провели відповідну роботу. Раніше головний рабин Росії Берл Лазар, коментуючи статтю помічника секретаря Радбезу, зазначив, що любавицькі хасиди і релігійний рух Хабад не секта, а легітимна школа юдаїзму. Він також заявив, що тези Павлова ображають мільйони віруючих євреїв, зокрема значну більшість євреїв Росії. Додам, що це вже не перший антисемітський скандал із російськими посадовцями. У травні міністр закордонних справ Сергій Лавров порівняв президента Володимира Зеленського із Гітлером через єврейську кров. На заяву відреагували не лише в Україні, а й в Ізраїлі. Міністерство закордонних справ викликало російського посла в країні, аби висловити свій протест.